Здається таке враження, що вибори в Україні – це національний спорт, <laughs> вид національного спорту, проводяться завжди вибори. Е, моя позиція, ну, особиста, що е, вибори місцеві повинні прийти після затвердження змін до Конституції. Е, щодо е, зміни щодо кількісного складу депутатів. Я розумію, що і впевнений, і це можливо.
А це можливо в цьому році? Все-таки процес тривалий.
сто чотири депутати в Чернівецькій обласній раді не потрібні. шістдесят депутатів в Чернівецькій міській раді не потрібні. До речі, Федорук вказав, що були і засідання скликання Чернівецької міської ради, де працювало тридцять депутатів, гірше не було. Тобто для когось вибори – це і можливість заробити, підзаробити, це політтехнологів і інші кампанії, піар-кампанії. Але впевнений, що вибори треба проводити з новою Конституцією, з новим виборчим законодавством, з проведенням територіальних, до об'єднання територіальних громад. Ну як ми можемо зараз обрати всі сільради у Хотинському районі, а потім вони будуть приймати рішення, вони будуть легітимні, мати повноваження на п'ять років і приймати рішення про об'єднання. Ну це нонсенс. Перше, треба об'єднатися, потім по е, реформі не буде районних рад, буде фінансування з державного бюджету напряму, тоді навіщо обирати районні ради? Тому поки ми не пройдемо цей етап, тоді вже треба проводити вибори на новій платформі, яка буде існувати в державі.
Так цей етап може правильно, але цей етап може затягнутися.
Це моє особисте бачення. Ну, робимо, ну, всі законопроекти, вони вже допрацьовані, і наступ, наступний тиждень, ну, пане Сергію, маємо зробити дуже багато.
І вибори можуть. Я говорю за цей рік, за цей рік. Може бути таке, що.
Встигнемо, так, але зміни до Конституції приймаються двома сесіями. Ця сесія до липня місяця і наступна сесія з вересня місяця.
Ну от.
Встигнемо, будемо приймати. Не встигнемо, будемо приймати рішення.
Зрозуміло.
Але існуючи, коли мені скажуть, а що ж термін депутатських мандатів він збігає в п'ятнадцятому році, але існує норма про неперервність представництва у, у радах. Тобто, якщо не буде обрано, ця рада працює далі. Тобто, нічого в цьому не бачу поганого. Нам треба провести такі суто необхідні реформи.
Дякую. Все.
Ну, а я от.